Вітаю, з вами Анастасія. І сьогодні ми поговоримо про низькопорогові психологічні інтервенції та як їх можна організувати і поширювати у громаді. І для початку давайте розберемося, що таке низькопорогові психологічні інтервенції. Це методи надання психологічної допомоги, які відрізняються доступністю, простотою та мінімальними бар'єрами для отримання. Вони призначені для швидкої та ефективної підтримки людей, які стикаються з психологічними проблемами, але не потребують інтенсивної або тривалої терапії. Основна мета таких інтервенцій – зробити психологічну допомогу більш доступною для широких верств населення. Прикладами таких низькопорогових психологічних інтервенцій можуть бути: перше – техніки когнітивно-поведінкової терапії, скорочено КПТ, для самодопомоги. Наприклад, онлайн-програми та додатки. Це доступні ресурси, які допомагають людям вивчати та застосовувати техніки КПТ самостійно та сприяють їх психоедукації. Посібники, книги та матеріали, які пояснюють основні принципи та КПТ та як їх використовувати для самодопомоги. Друге. Корисними можуть бути mindfulness та техніки релаксації. Простий та ефективний спосіб зменшення стресу та підвищення емоційної стійкості – це медитація та дихальні вправи. Вони допомагають швидко заспокоїтись та знизити рівень тривоги. Однією з найбільш дієвих дихальних технік є дихання по квадрату. З цією та іншими техніками та як їх виконувати, ви можете ознайомитись у наших відеометодичках. Третє. Ще одним прикладом низькопорогових психологічних інтервенцій є групова терапія та підтримка. Групи взаємодопомоги за принципом «рівний рівному» – це зустрічі людей з подібними проблемами, які підтримують одне одного. Вони не потребують залучення вузькопрофільних фахівців, а спираються на індивідуальний досвід учасників. Детальніше про переваги і організацію цих груп ви можете дізнатись у наших попередніх відео. Сюди ж належить і короткотривала групова терапія. Це вже сесії, які проводяться з фахівцем і орієнтовані на конкретні теми або проблеми. Ідемо далі. Психологічні консультації онлайн. Зокрема, можуть бути організовані телефонні та відеоконсультації, що дозволить мешканцям громади отримувати підтримку від психолога дистанційно, що зручно та швидко.
Це також допомагає охопити населення з віддалених регіонів, де може відчуватися брак фахівців. Сюди ж належать і тематичні чати та форуми, тобто платформи для обговорення проблем та отримання порад від кваліфікованих фахівців та інших користувачів. Однак є доволі серйозні ризики поширення необґрунтованих науково, а часом і зовсім непрофесійних підходів до вирішення проблеми, а відтак відбувається дискредитація психології як науки. Загалом психосоціальна допомога на рівні громади – це первинний, проте надзвичайно важливий рівень. Тут може бути надана своєчасна допомога великій кількості людей з метою недопущення загострення психологічних та соціальних проблем і перетворення їх у хронічні форми. Переваги. Серед основних переваг низькопорогових психологічних інтервенцій можна виділити: перше – легкий та широкий доступ. Вони доступні для великої кількості людей, включаючи тих, хто не має можливості звернутися до традиційних форм психотерапії. Не потребують довгих очікувань або складних діагностичних, терапевтичних процедур чи попередніх консультацій. Друге – простота і короткотривалість. Інтервенції зазвичай короткі за часом і можуть бути проведені впродовж кількох сесій. Використовуються методи, які не потребують складної підготовки або спеціалізованих навичок. Третє – ефективність. Інтервенції базуються на доказових, науково обґрунтованих підходах, що довели свою ефективність у вирішенні певних психологічних проблем. Четверте – швидкий результат. Зазвичай низькопорогові інтервенції спрямовані на швидке поліпшення емоційного стану та вирішення конкретних проблем. П'яте – гнучкість, тобто можливість використовувати інтервенції у зручний час і місці, адаптуючи їх до індивідуальних потреб. Шосте – зниження стигми у суспільстві і громаді. Відсутність складних процедур та легкий доступ допомагають зменшити стигму, пов'язану з отриманням психологічної допомоги. Впровадження доказових низькопорогових інтервенцій з психічного здоров'я у громаді є важливим кроком для забезпечення доступної та ефективної підтримки для населення. Низькопорогові інтервенції дозволяють людям отримувати допомогу без складних процедур та бар'єрів, що часто супроводжують традиційні послуги з підтримки психічного здоров'я. Для реалізації цієї ідеї можна скористатися покроковим планом впровадження таких інтервенцій. І крок перший – це визначення потреб та цільової аудиторії. Проведіть дослідження і оцініть потреби та основні проблеми з психічним здоров'ям у вашій громаді чи організації. Визначте групи населення, які найбільше потребують низькопорогових інтервенцій, наприклад, молодь, люди похилого віку, ветерани, мігранти тощо.
Наступним кроком обираємо доказові методи і підходи, методи, які мають наукове обґрунтування ефективності, такі як когнітивно-поведінкова терапія, скорочено КПТ, методи mindfulness, EMDR, десенсибілізація та переробка рухами очей тощо. Адаптуємо обрані методи до конкретних умов та потреб вашої аудиторії. Далі вже третій крок – це розробка програм та матеріалів для інтервенцій. Розробіть конкретні програми, які включають низькопорогові інтервенції, наприклад, короткі терапевтичні сесії, групові заняття, онлайн-ресурси. Підготуйте інформаційні матеріали, створіть брошури, плакати, відео та інші матеріали, які пояснюють, що таке низькопорогові інтервенції і як вони можуть допомогти. Наступним кроком організуйте і проведіть навчання для фахівців, які будуть здійснювати інтервенції у вашій громаді. Це можуть бути психологи, соціальні працівники, медичні працівники та інші. Забезпечте постійну підтримку та супервізію для персоналу, щоб вони могли ефективно впроваджувати нові матеріали. Важливим кроком у налагодженні цієї роботи є правильно побудована інформаційна кампанія і промоція низькопорогових інтервенцій у громаді. Щоб члени громади знали про такі можливості та не соромилися звертатися за допомогою, для початку організуйте кампанії для підвищення обізнаності про доступні послуги. Використовуйте соціальні мережі, місцеві ЗМІ, громадські заходи. При цьому інформація має постійно повторюватися, оновлюватися і циркулювати. Не варто розраховувати, що вкладка на сайті про такі послуги приведе багато споживачів. Комунікація має бути динамічною. Створіть механізми для отримання зворотного зв'язку від користувачів послуг, щоб оцінювати ефективність та вдосконалювати програми та здійснювати моніторинг актуальних потреб. Наступний крок – це моніторинг результатів та оцінка впливу. Встановіть систему моніторингу, щоб відстежувати результати та ефективність інтервенцій. Проводьте регулярні оцінки впливу програм на психічне здоров'я учасників, використовуючи опитування, інтерв'ю та інші методи збору даних. Аналізуючи зібрані дані для виявлення сильних та слабких сторін програми, ви зможете коригувати і вдосконалювати програми, вносити необхідні уточнення для підвищення їхньої ефективності та адаптації до змінних потреб спільноти.
Але пам'ятайте, що всі зусилля з організації програм і підготовки фахівців, просторів будуть марними, якщо мешканці громади не знатимуть про такі можливості і не буде сформована їх довіра до надавачів послуг. У такому разі у вашого навіть найкращого продукту просто не буде споживачів. Тому надзвичайно важливо приділити особливу увагу проведенню комунікаційної кампанії і промоції низькопорогових психологічних інтервенцій у громаді. Як же це зробити правильно і ефективно? Комунікаційні кампанії – це організовані зусилля, спрямовані на підвищення обізнаності, зміну поведінки або вплив на громадську думку через різні засоби масової інформації. У контексті психологічних інтервенцій вони можуть включати інформаційні кампанії, тобто розповсюдження інформації про доступні психологічні послуги та їх важливість. Такі кампанії мають бути постійними, різновекторними, доцільно пробувати різні підходи до поширення інформації. Через медіаресурси громади також можна провадити психологічну просвіту громадськості щодо симптомів психічних розладів та способів їх подолання. Корисним у цьому питанні буде використання соціальних мереж для просування питань підтримки психологічного здоров'я, створення відеороликів, інфографік та публікацій, які пояснюють важливість звернення за допомогою. Для більшої популяризації матеріалу важливим є залучення лідерів думок та громадських активістів, яким мешканці громади довіряють. Співпрацюйте з відомими особами, які можуть впливати на громадську думку та привернути увагу до проблем психічного здоров'я. Це можуть бути як місцеві лідери, так і загальновідомі особи. Поширюйте інформацію про впровадження низькопорогових інтервенцій у громаді, у різних організаціях, освітні заклади, поліклініка, центри надання соціальних послуг, центри зайнятості, військкомати, місця великого скупчення людей. Інформуйте, інформуйте і ще раз інформуйте населення про наявні активності і інтервенції. Будьте активними у поширенні інформації про наявні групи самодопомоги, тренінги, семінари. Задіюйте соціальні мережі, друковані видання, розміщуйте інформацію у максимально видимих місцях. Інформуйте про групи системно і регулярно. Ефективно працює інформування через надавачів різних послуг – охорони здоров'я, соціальної сфери, сфери зайнятості тощо. Першочергово варто забезпечити їх роздатковими матеріалами та проінструктувати щодо роздачі їх тим, хто приходить на прийом і міг би потребувати такої допомоги. Часто інформація про групи самодопомоги та інші інтервенції поширюється між самими учасниками та їх знайомими. Підтримайте їх у цій роботі і допоможіть із розробкою та поширенням матеріалів. Розвивайте співпрацю із громадським та бізнес-секторами. Громадські та волонтерські організації можуть часто зробити більше і бути гнучкішими і активнішими, ніж органи влади. Використовуйте цей ресурс і розвивайте співпрацю з ними. Інколи вони потребують небагато: вільне приміщення, допомога в поширенні інформації на ресурсах громади або закладу. Натомість ви отримаєте діючу групу самодопомоги і зможете спільними зусиллями розвивати і розширювати її. Також корисною може бути співпраця із релігійними організаціями, а також з іншими секторами – приватним, безпеки і оборони, культури тощо. Запам'ятайте про конфіденційність та права людини. Особливо у маленьких громадах, де люди знають один одного, гостро стоїть питання збереження конфіденційності. Персональна інформація, у тому числі про статус особи, її стан здоров'я, є конфіденційною, з якою слід поводитися у відповідності до законодавства України. Важливим є питання фінансування впровадження низькопорогових інтервенцій. Коли буде розроблена програма таких інтервенцій, буде зрозуміло, що можна організувати безкоштовно чи з мінімальними фінансовими вкладеннями, де залучити кошти донорів, а де є потреба у підтримці з боку бізнесу чи залучення коштів місцевого бюджету. Адже для їхньої роботи необхідно мати навчених фахівців, приміщення та мінімальні кошти на чай, печиво, каву. Якщо роботу проводить громадський сектор, він може залучати грантові кошти, які підуть на краще навчання ведучих, їх зарплату, оплату приміщення або кави. Втім, обидва варіанти не є стабільними. Волонтери часто емоційно вигорають, а гранти мають тенденцію завершуватися без продовження. Тому варто розглянути створення механізмів фінансування таких інтервенцій з місцевого бюджету. Це може бути, наприклад, працевлаштування ведучих груп при певних надавачах послуг, виділення окремих бюджетних напрямків у місцевих бюджетних програмах, спрямованих на психосоціальну підтримку населення. Як бачимо, низькопорогові психологічні інтервенції в громаді та грамотно побудовані інформаційні кампанії щодо них є важливими для забезпечення психічного здоров'я та благополуччя населення. Цей метод дозволяє на первинній ланці охопити широкий пласт населення і надзвичайно важливо побудувати стійку і ефективну систему промоції. Сподіваюсь, цей матеріал був корисним для вас і ви зможете реалізувати певні кроки чи заходи вже найближчим часом у своїй громаді. До зустрічі!